Які види покриттів ви застосовуєте?
Маємо в наявності наступні типи покриття. Стандарт – базове покриття для невеликих домашніх навантажень. Граніт – покриття, що має додатковий шар керамічних вкраплень. Чудовий вибір для тих, хто інтенсивно готує. Платинум має покращені антипригарні властивості, дозволяє готувати на мінімальній кількості олії, має подовжений строк експлуатації. Про Шеф – спеціально розроблене покриття, яке має стійкість до механічного впливу, стирання, подряпини тощо. Про – унікальний полімер, що має не лише найліпші антипригарні властивості, а й стійкість до їдкої хімії, включаючи можливість очистки в посудомийній машинці.